Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні разом зі мною ми зробимо нереальні речі. А саме переїдемо з регіона Аргентина на новий регіон Туреччина. Зробимо все ретельно, зробимо все красиво, відв'яжемо де треба карточку, прив'яжемо де треба нові дані. Коротше, буде такий великий потужний гайд, тож я дуже сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайки, шаленого коментара, ну і <clears throat> Buy me a coffee ніхто не відміняв. Якщо що, просто нагадую. Ну все, начебто все зробили, тепер давайте будемо вже нарешті починати. Let's go! І так, поїхали. Перше, що ми робимо, коли у нас перестали проходити транзакції через регіон Аргентина, а я знаю, що вони у вас перестали проходити, ми заходимо на сайт Microsoft. Посилання буде в описі під відео, ну і або можете скопіювати просто те, що ви бачите зараз у мене на екрані. Переходимо на вкладку «Ваші відомості», і тут ви бачите, у мене стоїть країна або регіон Туреччина. Змінюються ці дані ось тут, натискаємо адреси, виставлення рахунків, переходимо сюди, і тут одразу дивимося, що у нас тут написано. Ось моя була основна адреса, бачите, Аргентина, Буенос-Айрес, в принципі, як у вас, воно так само буде. У мене також в арсеналі є Індія, наприклад, і ось є Туреччина. Можна поставити як головну адресу. Давайте так одразу і зробимо. Дані ви бачите на екрані, можете їх знову-таки скопіювати. Ось ставимо як головну адресу. Ставимо. Все, тепер початок покладено. Як ви бачите, Туреччина, Туреччина. Але це тільки початок, це тільки початок переїзду. Далі, далі, далі. Дивіться, у вас була карточка, якою ви користувались в Аргентині. Багато хто з вас питає: Павло, а чи можна користуватися тою самою картою, чи не можна користуватися? Тут ситуація 50 на 50. В принципі, можна, але є такий момент, що її могли поставити в бан, її могли внести там в чорний список, що завгодно могло статися з тою картою. Краще за все, що зробити? Краще або перевипустити карту під Туреччину, або інший варіант, хоча б в такому випадку її відв'язати від аргентинського аккаунту, просто її видалити і потім прив'язати до турецького аккаунту. Значить, що ми далі зробимо? Далі ми зробимо, заходимо от сюди, редагувати відомість профілю, переходимо сюди. Тут також у нас є зміна регіону. Це дуже важливо. І якщо ви хочете, щоб не було помилок, тут обов'язково ставите регіон Туреччина, після чого зберігаєте. Але й це все не кінець. Мені сьогодні Саня повідомив дуже важливу інформацію, яку я вам передаю. Якщо ви не знали, то Саня наш адміністратор. Саня, тобі великий привіт, дякую за цю важливу інформацію. Так от, іноді додатково треба ще змінити регіон аккаунту. Змінюється він по посиланню. Посилання я залишу в описі, обов'язково перейдіть по цьому посиланню, і ви попадете на ось таку сторіночку. Тут треба буде проклацати далі, і далі треба буде обрати наступний регіон, який ви захочете собі поставити. Ну, в нашому випадку Це буде регіон Туреччина. Дивіться, дивимось, тут у нас є English, South Africa, що завгодно є, але нас цікавить Турція. Обираємо Турцію, натискаємо Accept. Я зараз не буду повторно змінювати, тому що у мене і так все нормально налаштовано, у мене все стоїть, все чітко. Але для вас я вам раджу одразу це зробити, щоб попереду вас не чекали якісь там помилки. І хочу повідомити, що таку зміну можна робити один раз на 3 місяці. Так що, якщо вже обрали регіон Туреччина, на ньому поки що і залишайтесь. Ну і після нашого налаштування нам залишається один, але дуже важливий крок. А саме, повертаємось на сайт Microsoft.com, переходимо в розділ служби та предплати і дивимось тут на наші підписки, які у нас взагалі є підписки активні. І тепер саме головне, що нам треба тут побачити, це коли у нас закінчується підписка. У мене це буде 30 березня 2024 року. Тобто на даний момент я не можу в іншому регіоні купувати підписку, і ви так само не зможете. Якщо у вас аргентинська підписка ще є, то вам буде треба або дочекатися її закінчення, або відмінити її фізично прямо зараз на сайті і вже потім оформлювати підписку через регіон Туреччина. Все, це був останній момент, який ми з'ясували на сайті. Тепер переходимо на консоль. Ну і поки наша консоль перезавантажується, я вам трішечки зроблю таку рекламну паузу і поясню, як саме я визначаю ціни на ігри. Тому що в Аргентині було плюс-мінус все зрозуміло, там найдешевші ціни були на ігри, а от з Туреччиною трішечки якби виникають питання. Давайте я вам зараз покажу, як орієнтуватися по цінам. Є ось такий сайт, називається він xbox-now.com. Посилання буде в описі на цей сайт. Заходите на цей сайт, якщо вас цікавить якийсь розпродаж, натискаєте Deals and Discount. І тут ви можете побачити, що у нас взагалі продається по знижці. Наприклад, у нас є Ace Combat 7, заходимо сюди, це Ultimate Edition. І як ви бачите, в топі тут знаходиться ціна USA, це нам не цікаво, і поряд стоїть Туреччина. Це означає, що турецька ціна тут найвигідніша. А от нижче, наприклад, є у нас нова гра, от шкелетик зображений, ви бачите, тут в топі знаходиться Аргентина. Це вже означає, що у нас тут аргентинська ціна сама найдешевша. Давайте спочатку зайдемо сюди, а потім підемо в шкелетика. Дивимось, Ace Combat. Ціна в Туреччині у нас 3,36 USD. Ну, самі вже переконвертуєте в гривні, скільки це буде коштувати, це не важливо. І от для порівняння в Аргентині ціна вже була скоригована і складає 15,7, коротше, можна сказати, 16 USD. Тобто зараз саме на цій позиції Туреччина більш вигідна. От. А якщо взяти от шкелетика, то у шкелетика тут абсолютно інша ситуація. Туреччина у нас була 12,53, 12,5 USD, а от, наприклад, Аргентина усього 4 USD. Так що будете по кожній позиції заходити на цей сайт, тут є пошук. Набираємо, наприклад, Кіберпанк, натискаємо Go, тобто пошук, і дивимось, що у нас знаходить. Ну, з цінами, я думаю, ми всі розібралися. Тепер давайте переходити далі по гайду. І так, наша консолочка перезавантажилась. Тепер заходимо в налаштування, аккаунт, Payment and Billing.
Payment Options обираємо і будемо зараз додавати свою платіжну карту. Для цього обираємо Add a New Payment Method, обираємо Credit or Debit Card, ну і тут заповнюємо свою персональну інформацію. Я думаю, вам пояснювати тут нічого не треба, просто вносите своє ім'я та прізвище, потім вносите номер карти, потім вносите дату, місяць та рік, коли у вас закінчується дія вашої кредитної карти, ну і потім вносите CVV. Підходить для Туреччини і, значить, MasterCard, і Visa. Запам'ятайте це, вже такої немає теми, що там Visa не працює, все зараз працює, будь-яка ваша карта буде підходити. Ну а далі вказуємо нашу турецьку адресу, можете взяти мою, наприклад, або скопіювати будь-яку з інтернету. Саме головне, що тут провіряється, це postal code, запам'ятайте. Його треба дуже-дуже ретельно вписувати. Натискаємо «Продовжити», підтверджуємо, і якщо зараз наша карта прив'язується, значить ніяких банів, нічого поганого за нею не помічено. Якщо вона зараз не прив'яжеться, то треба буде робити нову карту. Як ви бачите, у нас все чітко пройшло, значить ніякого аргентинського бану на цій карті не було помічено. Так, ну і тепер залишилося саме цікаве, а саме покупка ігор і покупка підписок. Давайте почнемо з ігор. Заходимо в Microsoft Store, будемо брати щось по розпродажу, звісно, для того, щоб продемонструвати. Значить, курс який у нас зараз? Курс у нас зараз одна турецька ліра дорівнює 1 гривня 20 копійок. Тобто можна от подивитися Mortal Kombat XL, це у нас 30, ну, будемо вважати, що це 32 ліри, це у нас 40 гривень 87 копійок. Якби не така смачна ціна, як у нас була в Аргентині, але для перевірки, я думаю, це канає. Так що обираємо, натискаємо «Купити». І раніше я казав вам, що перевибір робити не треба. Зараз забираю свої слова назад, тому що на даному етапі все ж таки краще робити перевибір. Тобто натискаємо сюди, перевибираємо карту і натискаємо «Купити». Так званий перевибір. Тому що от без перевибору все ж таки у когось трапляються різні приколи. Так що робимо все ж таки підстраховочку у вигляді перевибору. І чекаємо, чекаємо, чекаємо. Як ви бачите, Туреччина працює відмінно, без усіляких приколів, все чітко, все з вітерком. Все, значить, з іграми, я думаю, все зрозуміло, головне робити перевибір. А що на рахунок підписок? Ну і тепер нарешті у нас залишився один із останніх моментів, на яких ми зупинимось, а саме покупка підписки Xbox Game Pass Ultimate. Значить, я вам запропоную як мінімум три варіанти закупки цієї підписки. Давайте почнемо з самого простого. Натискаємо, значить, зайти в Store, знаходимо тут Game Pass Ultimate, так і пишемо Game Pass Ultimate. Ось він у нас, у мене він вже куплений, але я для вас перерахував ціну цієї підписки. І якщо ви його просто купите, то він вам обійдеться наразі 267 гривень. Ось така буде ціна за підписку. Надалі, якщо вас така ціна влаштовує, то ви можете зайти в налаштування підписки саме цієї Xbox Game Pass Ultimate, коли вона вже буде у вас куплена, і тут перевірити наявність продовження платежу. Дивіться, у мене він вимкнутий, але ви можете натиснути автопродовження, підтвердити, і у вас кожного місяця буде списуватись така сума у гривнях, якщо вам такий варіант підходить. Далі, якщо вам такий варіант не підходить, то є більш цікавий і більш такий, скажімо, економний варіант, а саме, заходите в Microsoft Store, знову я хочу нагадати, це діє тільки з нуля. Якщо у вас вже є активна підписка, ви цим моментом не зможете скористуватись. Я думаю, це пояснювати додатково не треба. І так, тепер тут знаходимо Electronic Arts підписку, вона в мене вже куплена, але тут у вас буде кнопочка «Купити підписку», і тут ви обираєте на 12 місяців. Будь ласка, запам'ятайте це, тут повинна бути кнопочка 12 місяців. Обирайте 12 місяців, купляєте підписку EA Play і потім цю підписку накриваєте підпискою Xbox Game Pass Ultimate одним місяцем. Ну, в принципі, тою підпискою, яку я вам показував. Як результат, у вас повинна відбутися конвертація підписки, і у вас буде 5,5 місяців підписки за ціною від 600 гривень до 700, це якщо будуть проблеми з курсом турецької ліри. Тобто, якщо у них там буде дорожча їхня валюта, може дойти до 700 гривень. Але взагалом то зараз орієнтуйтесь на цифру 600 гривень. Я думаю, це непоганий варіант підписатися. Але окрім цього варіанта підписки, є ще останній, самий такий потужний варіант підписки. Він на 8 місяців, але він набагато більш дорожче коштує. Такий варіант підійде для тих, хто не хоче постійно бігати, закупатися підписками, робити потім якісь лайфхаки, ну, типа, взяти практично на один рік. Варіант начебто дорогий, а з іншої сторони, а чому б і не взяти? Ну, тут же кожен буде вирішувати сам. Значить, що нам тут треба купити? Ну, перше, це Electronic Arts підписка на 12 місяців раз, закупаємо. Потім, після цього ми купляємо Core підписку, ось вона, Game Pass Core. Потім після Core підписки ми купляємо Game Pass для консолі, ось він. І після цього накриваємо таким самим Game Pass максимальним Ultimate. І у нас сума за таку підписку складає 1400 гривень, плюс-мінус. Ну, в принципі, на цьому з іграми і з підписками ми закінчили. І тепер давайте я вам відповім на самі такі гарячі запитання, а що робити, якщо у мене, і далі зараз ми продовжимо. Ну і давайте нарешті пройдемось по тим самим запитанням. І так, що у вас може не працювати? От з чим я більш за все часто зіштовхуюсь. Перший варіант. Ви знаходитесь за кордоном і вирішили скористуватися українським лайфхаком. Так воно не працює, якщо ви знаходитесь за кордоном, скоріш за все, там є офіційний магазин Xbox, який працює на вашій консолі. І чисто теоретично і правильно буде закупати і ігри, і підписку через цей магазин. Але я знаю, що ви мамкини і папкини лайфхакери, такі як і я, і ви хочете заощадити трішечки кеша. В такому випадку я вам пораджу або купити платний VPN з регіоном Україна, плюс користуйтесь нашою українською банківською картою, ну і на виході отримуєте можливість закупатись через регіон Туреччина. Але і це ще не все. Є ще один невеличкий лайфхак. Якщо ви не хочете купляти платний VPN або шукати безкоштовний VPN, і у вас все ще зберіглася карточка МТС, Life або Київстар, ну, коротше, українська карточка, то ви просто берете ваш мобільний гаджет, роздаєте з цього гаджету мобільний інтернет, і Xbox чомусь при такому розкладі починає думати, що ви все ще знаходитесь в українській мережі на українській території і дозволяє вам купувати через регіон Туреччина, ну або через інший регіон, який ви там будете обирати. Так що, будь ласочка, користуйтесь. Ну а якщо ви все ж таки знаходитесь в Україні і у вас усе одно не проходять платіжні транзакції, то в такому випадку я вам пораджу наступне: створити ще один додатковий аккаунт, на цей додатковий аккаунт прив'язати стару платіжну карту, якою ви користувались на головному аккаунті, і спробувати купити через новий аккаунт саму дешеву гру у турецькому регіоні, яку ви тільки зможете знайти. Якщо платіжечка ваша успішно пройде, то значить проблем з картою вашою немає. І проблема в першу чергу пов'язана з вашим старим аккаунтом. А це значить, що? Правильно, повертаємось на крок 1 і проходимось по гайду ще раз. Повинно все працювати. Ну і на цьому, хлопці та дівчаточка, в принципі, я думаю, можна закінчувати, тому що я вам повідомив усю інформацію, яку я знав, яка, я вам сподіваюсь, допоможе трішечки заощадити. Ну а тепер на цьому етапі підходьте сюди, я вас, як завжди, обійму і побачимось в нових потужних відосах. Па-па!